тринадцятого вересня громадська організація «Громадянський рух Свідомі» організувала квест для школярів Луцької громади для того, аби заохотити дітей вивчати історію рідного міста. Квест називається «Пізнай історію славетного міста Луцьк». Ми також були присутніми на ньому, тож покажемо вам, як це було. Квест проводили з нагоди дня народження міста Луцьк, а привітала учасників директорка громадської організації «Громадянський рух Свідомі» Алла Наточій.
Громадянський рух «Свідомий», громадська організація для вас вирішила зробити такий квест, щоб ви ще більше дізналися про історію нашого міста, про ті місця, які є цікавими. Тому ми організували цей квест, і я хочу вас привітати з цим. І скажу вам, що в кінці цього цікавого квесту вас чекають і сюрпризи, і подарунки.
Участь у заході брали учні дев'ятих-одинадцятих класів, усього тридцять шість дітей. Старт квесту відбувся на Сіті-парку, де школярів поділили на команди по два учасники та роздали кожній команді карти, відповідно до яких школярі мають долати дистанцію. Першою стала локація зовсім близько від старту.
Місце народження Скрябіна та його справжнє ім'я. Ви можете користуватися інформацією в інтернеті. Ну, і якщо вам не тяжко, ви можете знайти його і смерть.
Шукайте вулицю, яка не має офіційної назви і жодного приписаного до неї будинку і не входить до реєстру луцьких вулиць. Назва цієї вулиці містить в собі слово, яке називає орган мовлення. Те що язик.
Ну а після тещиного язика був центральний парк і ще дуже багато локацій. Усього учні пройшли дистанцію понад п'ять кілометрів. Юних лучан настільки захопив квест, що їх не зупинила навіть злива.
Куди вам бігти далі?
Куди нам бігти далі? Так, це що у нас? Скло? Ні, почекайте, не та, отак.
Отак, отак. Да.
Е, е, крил, кл, кликун, да.
Кликун. Супер!
Кликун. Червона доріжка. Так, пішли.
Так, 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 туди.
Сюди чи тудою?
Ну, ви ж знаєте, ж так і так є дорожки.
Хто прибуде перший і здолає дистанцію за найменший час, той і переможець. Команда отримає подарунки із символікою Луцька. Проте сюрпризи чекають на всіх. І от ми на фінальній локації. Вже зовсім скоро сюди почнуть прибувати перші команди.
Фіксую. Дівчата, п'ятдесят хвилин майже, чуть-чуть менше, сорок дев'ять. Перевіряємо. Раз, добре, сорок один, запам'ятали. Всі точки, все є, молодці, ви круті.
Квест був досить цікавий, тому що ми дізналися багато цікавих фактів про місто Луцьк, яких ми не знали. Деякі факти ми знали, дехто дізнався. Ми бігали, було дуже весело, особливо під дощом було бігати, це просто.
Дуже, да, це дуже класно.
Почався дощ, було трохи важко, бо ми всі були мокрі, в нас була карта, вона дуже сильно намокла, потім вона почала, ну, трохи так розпадатися. Але все потім було добре, бо дощ перестав.
Навіть дощ вас не зупинив.
Ні, нам, нам нічого не страшно, ми двадцять сьома школа. Що, що нам стоїть?
Хотіли б, щоб було більше таких заходів в Луцьку, щоб більше квестів, більше якогось інтерактиву?
Мені здається, так, тому що з такими квестами розвивається місто. Діти дізнаються багато цікавих про місто, про будівлі, які знаходяться по них, історичні відомості.
А далі команда за командою почали завершувати квест.
А, ну, взагалі цікаво, дуже прикольно, а, насправді. Ну, бо рідко таке в нас в Луцьку, я очікувала, це буде якийсь звичайний, дуже скучний <laughs> місцевий захід. От, адже я вже багато з них відвідувала, і насправді це був такий дивний experience. А це цікаво доволі, мені сподобалось.
Учні кажуть, що їм дуже сподобалось, і вони хотіли б, щоб такого було більше.
По-перше, це дуже весело. Дуже можна з багатьма людинами познайомитися. Я, наприклад, познайомився. По-третє, по-перше, це спортивно. По-третє, це спортивно дуже. Ну, більше такого би хотілося, щоб от ти вдома сидиш в телефоні, а тут так собі бігаєш, там по, по Луцьку, там бігаєш, ходиш собі, знаходиш більше цікавого, дізнаєшся про Луцьк.
І ось коли вже усі були на місці, прийшов час визначати переможців.
Година дев'ять хвилин, здається, так? Одна година дев'ять хвилин. Всі завдання виконали, все зробили. Десь блукали чи ні? Ніде не блукали.
Завершилась подія обіцяними подарунками від громадської організації «Громадянський рух Свідомі» як для переможців, так і для кожного з учасників. І приємним бонусом став смачний сюрприз для учасників квесту.